Вітаю! Ви на каналі ДОПОМОЖИ СОБІ. Рада, що ви знову тут, і у цьому відео ми поговоримо про одну з найважливіших тем – як травма впливає на наші стосунки. Навіть якщо ми вже не пам'ятаємо чітко, що сталося при травматичній події, тіло пам'ятає. І саме у стосунках, у близькості, часто це проявляється найяскравіше. У цьому відео ми розглянемо, чому людям після травматичного досвіду буває важко довіряти, відкриватися, регулювати свої емоції, що відбувається з сексуальністю та близькістю, чому одні й ті самі конфлікти повторюються і що з цим робити. І наприкінці, як ви можете допомогти партнеру, який пережив травму. Почнемо із стосунків в цілому. Травма впливає не тільки на внутрішній стан, а й на те, як ми будуємо зв'язки і стосунки з іншими. Особливо яскраво це проявляється у романтичних стосунках або у шлюбі, коли з'являється ця близькість, емоційна, тілесна і вразливість. Проблеми, які можуть при цьому виникати. Це труднощі з довірою, страх бути відкинутим, емоційні гойдалки, уникнення складних розмов, труднощі з близькістю емоційною чи фізичною. Далі обговоримо це детальніше. Довіра і прив'язаність. Після травматичних подій людина може мати високу тривогу у стосунках або, навпаки, уникати близькості. І те, і інше – це форми нездорової прив'язаності, які часто загострюються під впливом травми. Що це може означати в реальному житті? Потреба в постійному підтвердженні любові. Ти мене точно любиш, а ти мене точно не кинеш. Ревнощі, підозри, надмірна чутливість до критики або, навпаки, дистанція, втеча і закритість. Для людини, яка пережила травму, вразливість може відчуватися небезпечно. Навіть проста розмова іноді сприймається як загроза. Іноді такі люди можуть втікати з важких розмов. Їхня нервова система реагує на небезпеку, навіть якщо ви просто хочете поговорити. Це може викликати образу, нерозуміння або почуття покинутості в партнера. Емоційна регуляція. В минулому відео ми розібрали, як травма змінює роботу мозку. Коли людині не вдалося втекти або захиститися під час травматичної події, мигдалина, частина мозку, що відповідає за емоції, починає працювати в режимі постійної тривоги, майже як глючити. Це називається стан гіперзбудженості. Людина ніби постійно насторожена, і будь-яка дрібниця може здаватися великою загрозою. І це може викликати спалахи злості, роздратування і напругу. Це створює емоційну дистанцію. Партнер почувається відкинутим, здається, що все не так, не можна нічого сказати правильно, і людина з травмою ніби часто не тут, не в моменті, не в розмові і не в контакті з вами.
Флешбеки і тригери – ще одна важлива тема. Їх складно передбачити, і партнер, який поруч, може почуватися, ніби він ходить по мінному полю, і ніколи не знаєш, яка наступна міна вибухне. Далі проблеми з близькістю і сексуальністю. Тут важливо сказати чесно, проблеми з інтимністю – це нормальна реакція після психотравматичного досвіду. Особливо, якщо травма була пов'язана з сексуальним насильством, близькість може бути тригером. Навіть дотик може викликати спогади і тілесну напругу. Але сексуальні труднощі можуть виникати і навіть без досвіду сексуального насильства, просто тому, що людина не почувається в безпеці. Сексуальність може стати завданням, а не джерелом зв'язку, зникає емоційне єднання, інтимність фізична або емоційна перетворюється в тему конфліктів або взагалі зникає з стосунків. І це боляче для обох. Але це можна зрозуміти і вирішувати разом. Далі поговоримо про нездорові шаблони. Іноді ми повторюємо шаблони або сценарії, які ми знаємо з дитинства, з минулих травматичних стосунків. Людина може залишатися у токсичних відносинах, плутати контроль з турботою, сприймати ревнощі як любов, або повертатися до партнера, що зраджує або принижує. Все це тому, що всередині є травма, яка спотворює сприйняття реальності. Коли травма не опрацьована, ми можемо бути в замкненому колі від надії до розчарування, до болю. Як же підтримати партнера, який пережив травму? По-перше, ставте запитання, цікавтеся, як ваш партнер почувається, питайте, що йому допомагає відчувати себе в безпеці і що є тригером. Підтримуйте фізичні межі. Якщо партнер пережив сексуальне або фізичне насилля, деякі дотики можуть бути болючими і відчуватися небезпечними. Домовтеся, що для вас обох комфортно. Говоріть через «я» повідомлення. Наприклад, «мені страшно, коли ми сваримося», замість «ти знову кричиш». Це допомагає зберігати контакт, не завдаючи шкоди. І будьте терплячими і послідовними у своїх словах та діях. Це не завжди легко, і ви не зобов'язані вилікувати партнера. Просто підтримуйте і не поспішайте. Тож у цьому відео ми поговорили про те, як травма може впливати на стосунки дорослих, як виникають труднощі з довірою, з емоційністю, чому люди уникають важких розмов і почуваються в небезпеці, як порушується емоційна регуляція через роботу мозку і що відбувається із сексуальністю, якщо немає базового відчуття безпеки, чому повторюються нездорові шаблони і як підтримати партнера, який пережив травму. Найголовніше, пам'ятайте, що з цим можна працювати. Можна бути у здорових стосунках навіть після травми і можна зцілюватися разом. У наступному відео ми поговоримо, як травма проявляється у молодих батьків, як вона впливає на емоційність, прив'язаність і співбатьківство, і як зменшити ризик передачі цієї травми. Запрошую вас на наступне відео і бережіть себе і ваших близьких.